Ребята, две тысячи двадцать пятый год уже скоро наступит.
Через пятнадцать минут. Куда мы идем с тобой?
А, на цен-, в центр города.
Да, тут українська п'яна вишня. О, господи. Так. Тут уже п'яні драки. Да.
Пьяна вишня.
Угу. Точно, що п'яна вишня.
Я ж про что и говорю.
Так, ми йдемо.
Идет снежок.
Да, йде сніжок. Це дуже нетипово для Братислави. Ну і все. Зараз буде Новий рік і салюти. Так, це центр міста. І подивіться, яка тут нарядна ялиночка. Так, є точки вже закриті. Різдвяні, ну ще десь щось продають.
Посмотри на эти елки, да.
Да, дуже красиві. Ох ти.
Жизнь кипит.
<laughs> Так, всі валять туди. Ох ти, музончик. Всі валять вперед, і ми туди теж йдемо. Мабуть, там будуть якісь феєрверки.
Все бегут, и ты беги.
Ну, <laughs> всі бігуть і тобі. Ні, ну дивись, всі йдуть туди, і майже ніхто не йде звідти. А ну разве що це? Ну це одиниці. А так всі йдуть туди.
Ну да.
Тоді і ми йдемо туди.
Хе-хе.
І так, ребята,
С Новым годом, с новым счастьем.
да, вже дві тисячі двадцять п'ятий рік.
Уже как три минуты.
Уже як минут п'ять, Лена. Або й десять. Ось така ялиночка. Пускають феєрверки. Ну, ми майже всі феєрверки наші пропустили. Тому що дуже великий натовп там був. Просто капець.
Конечно, я так кричала, что у меня прям горло чуть болит. <laughs>
А ви кричали?
Да ну мы, ну, абсолютно с чужими людьми были зажатыми.
Да.
И какой Новый год? У нас,
Слушайте, вот сюда нам надо было пойти, да?
у нас была одна мысль вообще уйти как можно.
А, ну,